Пам'яті тих, хто не пережив тридцять третього, пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття, ожива рік тридцять третій.
Голод, голод, голод.
У лютій сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах. Сім мільйонів, Боже мій, не дочекалась Україна.
Напевно, з витоків життя не знав мій край, хоч як боліло, щоб мати та своє дитя промовить навіть страшно сіла. А батько потопив синів, щоб на очах не помирали, той жах сльозині посинів, зітер фанфарні ідеали.
Великий голод, вічний гріх, з лихої прихоті й сваволі, той рік на нашу долю ліг, мов згусток кров'янистий болю. В історії ж пером швидким писались гімни і хорали, а ті пекучі сторінки підкупно так повикидали.
Прасами мільйонів стукає в наші серця, їх ніхто не судив, а отже, ніхто не реабілітує, ніхто, крім нас із вами, їхніх співвітчизників, нащадків і довічних боржників.
В руках, що виростили хліб, не залишили ні зернини. Ні, рік наш в горі не осліп, ти все згадаєш, Україно, згадай усе ти, щоб воздать близьким і дальнім людоморам. Хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.
То був страшний, навмисний голод. Стріла була така нищівна, щоб згромадити стодолу колгоспної катівні. То був страшний, навмисний злочин. Земля такого ще не знала. Закрили Україні очі і душу міцно зав'язали. Сліпу пустили старцювати. Вона ще й досі в оболоні. Здичавіла вкраїнська хата на березі своїх агоній.
Я пам'ятаю, люди мерли, дорослі люди і малі, на чорноземах України, на рідній, на своїй землі.
Засніжені, знедолені, сумні, мов неживі, у горі і обмані, голодні, наче привиди нічні, у густому безпросвітному тумані.
Історія нас горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Голод то смерть найгірша, ти змусив нею умерти їх і нікому не дозволив більше побачити ні рідних, ні близьких.
О Боже, що то був тоді за жах? А ви сьогодні кажете: неправда. Скажіть це дітям, що від голоду вмирали. Хай будуть прокляті кати мого народу, що у дітей останнє зернятко забрали.
Забрали все, всі витрясли комори, дітей залишили приречених вмирати. О, Україно, горем вбита, моя мамо, чому ти мусиш досі ще страждати?
Прийшла чума голодна в Україну, мільйони мертвих просто не злічити. Земля свята перетворилася в руїну.
У той далекий тридцять третій, ой, було, здавалось, й небо голодом кричало. Смерть опустила за навісою чоло, скільки людей невинних повмирало.
Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті, здається, так би вік в добрі жила. Та не судилось, кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля, і помирали в муках українці. Від злих катів стогнала вся земля. Кати ці тридцять другий, тридцять третій, нещадні й до старця, й до дитини, топтали рідний край в своїй кареті, поставили Вкраїну на коліна.
Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть із тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мав зватись гордо українці.
Згадайте нас, бо ми ж колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.